Подія, вони завжди читають коментарі. А, Маючи дитину-підлітка, так, я розумію, що він теж слідкує за новинами, і для нього дуже важливо бути у курсі подій. А коли стається якась ем, е, травмуюча подія, так, діти обов'язково читають усі коментарі. А в інтернеті, як відомо, там може бути будь-що. І ось цей момент, він може додатково створювати зайве напруження, тривогу і травматизувати а, дитину, чим саме погіршуючи її а, психоемоційний стан. Саме в частині дітей можна дати таку рекомендацію: якщо ви створюєте контент, дуже обережно навіть у, бути у формулюваннях, тому що саме формулювання теж має значення, і насамперед висвітлення особливостей щодо постраждалої дитини має низку таких моментів, оскільки діти, вони завжди бояться порушення ось цієї приватної конфіденційності. І, і здається, якщо там, наприклад, написано про постраждалу дитину, ну, мінімум даних там, хлопець або дівчина стільки-то років із такого-то міста. Да? А діти це сприймають як все, весь світ знає про це, і це є додатково травмуючим фактором.